Український боксер Олександр Усик та британський Тайсон Ф'юрі домовилися провести об'єднавчий бій. Підтвердження від команд обох боксерів отримав президент Всесвітньої боксерської асоціації Гільберто Мендоса. Очікується, що бій проведуть на арені Вемблі у Лондоні. Ймовірна дата – двадцять дев'яте квітня. Усик оприлюднив відео, де заявив, що погоджується на умови Тайсона Ф'юрі розділити гонорар сімдесят на тридцять на користь британця, але за певної умови. Ось як звернувся Усик до майбутнього суперника.
Гей, жадібне пузо! Я приймаю твою пропозицію. Розділимо гонорар сімдесят на тридцять та боксуємо двадцять дев'ятого квітня на Вемблі. Але ти обіцяєш пожертвувати Україні один мільйон фунтів після поєдинку. І за кожен день твоєї затримки ти заплатиш українському народу зі свого гаманця на один відсоток більше. Домовились?
Hey, Greedy Belly, I accept your offer. seventy thirty split to fight with you on April twenty-ninth at Wembley. But you will promise to donate to Ukrainian immediately after the fight. On million pounds on every day of your delay, you will pay one percent from your purse to Ukrainian people. Deal?